У даному відео ми розкажемо вам покроково, як створюється бетон сіре з цінами на матеріал. Першим етапом є шліфування основи, далі розшивка тріщин та зароблення їх епоксидною смолою з кварцовим піском. Грунтування ж вимагає повільно, плавними рухами насичувати основу епоксидним ґрунтом. Головне – не спішити, бо при недостатній насиченості це місце втрачатиме адгезію. Застелення скломату по підлозі – це як додаткова опція, вона захищає стяжку від тріщин. Тут також потрібно дуже повільно насичувати епоксидним ґрунтом. По насиченій же основі або скломату обов'язково відсипаємо в кварц фракції 0,2-0,4. Далі йде дуже грубе шліфування для вирівнювання основи. Перший же шар бетону сіре є в тому ж кольорі, що й фінішний, але по факту його не потрібно старатися виводити в ідеал, бо він сильно шліфується і вирівнюється після нанесення. А от фінішний шар вже потрібно старатися виводити, заповнювати всі кутики, не давати пересохнути матеріалу, адже він буде візуалом вашого покриття. Також не забуваємо про пропорції. Фінішне шліфування можна провести як ексцентриком вручну, так і шліфмашинкою. Це вже залежить від вашого рівня професіоналізму. Після дуже-дуже тонко лакуємо для того, щоб додати матового або глянцевого ефекту. Бачите, якщо все детально розкласти, то немає нічого особливого і все можна спробувати робити самому. Тим більше, якщо ви маєте хоч якийсь досвід в мікроцементах. Бетон сіре зараз надзвичайно доступний, тому беріть, пробуйте, оцінюйте цей матеріал. Якщо хочете детальнішу інформацію та покрокові інструкції, є на YouTube, шукайте ivbudfloor.